Будемо ми жити чи не будемо? Тому що пізніше не буде ніякого сенсу вже про це говорити. Тому в нас залишився рік. Будь ласка, відкривайте, шукайте новини, шукайте. Вони є в інтернеті, вони є у блогерів, вони є в соцмережах, на особистих сторінках людей, які давно вже цікавляться кліматом. Тому, будь ласка, шукайте і розбирайтеся. Інакше, але знаєте, знову сьогодні, як дивуватись не вже перестаю, чи знову дивуюся, я вже сама не знаю, знову бачу черговий коментар під одним з відео про те, що не нагнітайте, що це ви все придумали, що ви там розказуєте, вже скільки раз нас лякали, нащо ви тут знову піднімаєте шум? Питається, хто вас лякав раніше?